З самого ранку під музеєм в Пирогові купа машин і купа людей. Не діждавши щедрого вечора, народ влаштовує щедрі обіди просто неба. Куті на столах немає, олів'є та сало.
Сало, ой, у нас сало, з'їли сало.
Колядують та щедрують мало.
Що перший праздник Василя Святого. Щедрий вечір, добрий вечір.
Переважно ллються пісні застільні під чарку.
Ей, наливайте повні чари.
Хай живе Україна!
Ура!
Що п'єте?
Ой, доця. На праздник, Меланку.
У Пирогові наливають навіть козам.
Медовуху будеш?
Та така, що може і буду.
Нанюхавшись медовухи, коза Марта готова прокатати всіх на санях.
Ну да, видите, ездовая коза.
Та героїня дня не вона, а Меланка.
Меланка ходить разом зі щедрувальником, жартує з господарем, господинею, бере віник, замітає.
У Пирогові вона така, почепила на себе все, що мала.
Кожна людина повинна одягти на себе щось цікаве. Пробуджуємося, люди добрі, негайно, іначе нас заїсть ця непонятна якась там влада, якої, на жаль, сьогодні тут немає. Вона перша повинна йти з людьми впереді, і з хвостами, і з рогами.
У Меланки гумовий хвіст, а на хвості революція 2004-го у всій красі.
То ми раніше <laughs> революцію, бачите, да, пригодилося яка.
Меланка мала би ходити в парі з Василем, та тут вони окремо. Меланчин Василь святкує в іншій компанії. В житті вона Оксана, а сьогодні Василь з чорними вусами і в червоних шароварах.
Налейте завтра после работы.
Традиції маси, щосили намагаються нести народні колективи.
Христос родився.
Ходять від хати до хати з різдвяною зіркою. Репертуар же ж не тільки різдвяний.
Ну не про Меланку, да? Ось така я невеличка, гарна молодичка.
Та столичним відпочивальникам не стільки до щедрівок,
Я вибачаюся, не можу згадати зараз.
як до танцю. Незаміжні дівчата цієї ночі готуються ворожити, а хлопці з завтрашнього ранку засівати.
Сію, вію, посівай, ну його сіта.
Притягують людей найбільше все ж не вертепи та обряди, а засніжені пагорби Пирогова.
Съехала, наверное, раз 15 и еще до сих пор не устала.
У таких шалених катаннях і проходить коляда.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся!